Завтра середа, значить, буде відправка нашим клієнтам. Щоб ви розуміли, яка кількість рослин відправляється за одну відправку. Тут є все: фундук, агрус, сосни щеплені, ялинки, жимолость невеличка, жимолость більша. Хтось замовив суницю собі на маточник, хтось іргу. Вон знову ялинки, сосни, білобока, вейгела. Оце все завтра поїде нашим клієнтам. Дякую всім нашим клієнтам за те, що довіряють нашій компанії. Деякі з нами вже більше десяти років. У такому стані наші рослини. Хоча вже місяць майже кожен день дощ, але подивіться на стан листя, на стан рослин, як вони виглядають. Прекрасні рослини, гарна якість, трошки безлад в теплиці, але по кількості того, що ми відправляємо, стає зрозуміло, що нам довіряють дуже багато людей по всій нашій Україні. Дякую всім за довіру, всім гарних врожаїв, до нових зустрічей.